Красота. S P C Treasure Lakes. Зараз будемо займатися фізкультурою. Може, давайте трошки пробіжимося по S P C ламінату. Водостійка підлога, Treasure Lakes. Замовлення приїхало двадцять чотири пачечки. Тут десь в середньому, ну, сорок вісім п'ятдесят метрів квадратних. Замочок UNICLIC, саме надійний в світі. Водостійка плита, понятно. Захисний шар гарний, тиснення в регістр, синхронна структура. Напічканий просто капець. Ну, це ж для американців робили і зараз в Україні. Товщина загальна сім міліметрів, п'ять плити і два міліметри підкладочка. десять років гарантія йде в офісах, мабуть, а вдома пожизненно, lifetime. Мікрофасочка чотири штуки. Ну, всі сертифікати є. Оце самі злі сертифікати. Це бачите, оце, оце, те, що американці, вони ж там взагалі молодці. І ззаді на упаковочці, знизу, ззаді, знизу, іде інструкція, що можна, що нельзя, з ким, де, як і коли. Так що будьте уважні перед тим, як вкладати будете. Ознайомтесь, якщо ви не спеці. Тому що замочок UNICLIC не всі вміють вкладати. Давайте подивимося, який тут декорчик. А декорчик у нас T L нуль чотири Iceberg. Ну, такі от характеристики. Обалденний. Метр пі... Ну, коротше, тут ви ж бачили, да, розмір? Метр п'ятдесят два довжина, двісті тридцять міліметрів ширина, п'ять плюс два, коротше, X P E. Ну, гарна підлога, гарна. Так, ну, хватить, да? Тут таке десь віконечко теж модняче є, але я його не буду віддирати. Буде на зберігання, десь через два-три місяці клієнт буде отримувати. Ще отак от. Пам-пам.